Тиждень тому всі світові новини буквально кричали про арешт Трампа. Безумовно, кримінальне провадження стосовно екс-президента наймогутнішої держави світу неможливо залишити без уваги. Варто зазначити, що слово «арешт» тут не має пряме значення. На мільярдера навіть не наділи наручники. Трамп здався владі та був формально взятий під варту до висунення обвинувачень. Як пише видання BBC, згідно з обвинувальним висновком, окружний прокурор Манхеттена Елвін Брегг висунув Трампу загалом 34 пункти звинувачення у фальсифікації ділової документації першого ступеня. Основна справа – це виплата 130 тисяч доларів США порноактрисі Стормі Деніелс за зберігання нею мовчання щодо сексуальних контактів із Трампом у 2006 році. Тут важливо зрозуміти, що сама собою виплата незаконною не була. У США можна укласти угоду про збереження мовчання. Проте Трамп та його адвокат оформили угоду як плату першого другому за юридичні послуги, що у штаті Нью-Йорк вважається фальсифікацією звітності та карається у кримінальному порядку. Адвокат Майкл Коен у 2018 році отримав за це 3 роки в'язниці, але Трампу, який тоді обіймав посаду президента, офіційних звинувачень не пред'являли. Все змінилося зараз, коли 45-й президент США перестав користуватись дипломатичним імунітетом. Крім виплат порноакторці, у кримінальній справі Трампа йдеться ще про два епізоди. У першому випадку компанія American Media Incorporated, AMI, заплатила 30 тисяч доларів США колишньому швейцару Trump Tower, який стверджував, що має історію про позашлюбну дитину Трампа. В іншому випадку АМІ заплатила 150 тисяч доларів жінці, яка стверджувала, що мала сексуальні стосунки з Дональдом Трампом. Подібних прикладів ще вистачає багацько. Для того ж видання The New York Times у своїй недавній статті написало, що всі звинувачення, висунуті проти Трампа, належать до злочинів класу Е, які є найнижчою категорією кримінальних злочинів у Нью-Йорку та передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 4 років. Процесуальна справа проти цього американського мільярдера неймовірно важка для сторони обвинувачення. По-перше, причина в тім, що в англо-американських країнах важливим джерелом права є прецедент. Прецедент – це судове рішення по аналогічній справі у минулому, прийняте судом вищої інстанції.
На нього вже орієнтуються всі майбутні суди, якщо виникне така ж схожа ситуація, та застосовують рішення повністю, адже прецедент загальнообов'язковий до застосування, як закон. Часто буває, що це явище вкрай зручне. Судам не потрібно кожен раз окремо розбирати, наприклад, стандартне вбивство. Вони можуть просто використати прецедент по такому ж вбивству в минулому та посадити винуватця на такий же строк. Саме тому слово «безпрецедентний» для справи Трампа має і юридичне значення. Ніякі американські суди ніколи не здійснювали правосуддя по кримінальним звинуваченням у бік екс-президентів. Такий факт додає значного клопоту правоохоронним та судовим органам. Тому з високою ймовірністю справа надовго застрягне в суді і, в найгіршому випадку, Трампу висунуть вирок лише по одній незначній частині обвинувачення. По-друге, юристи зазначають, що вкрай важливим питанням у цій справі стане термін давності злочину. Якщо угоду про нерозголошення з порноактрисою було підписано ще у жовтні 2016 року, то зараз вже квітень 2023-го. Таким чином, минуло вже понад 6 років, тоді як у штаті Нью-Йорк більшість злочинів мають п'ятирічний термін давності. Якщо говорити не юридичною мовою, то у більшості злочинів існує в американських штатах термін давності вчинення. Якщо певний суб'єкт скоїв правопорушення ще 30 років тому, його в залежності від інших ознак можуть і не засудити. Саме тому мова про «скоро Трампа відправлять у в'язницю» навряд чи взагалі є реалістичною. От про які результати можна говорити, так це про репутаційні. Мільярдер Трамп зумів отримати користь для себе від подібних гучних дій нью-йоркських правоохоронних органів. Як пише видання BBC, передвиборчий штаб Трампа намагається обернути ситуацію, що склалася на свою користь, оголосивши на тлі скандальних новин новий збір пожертв на потреби майбутньої кампанії. Власне, минулого четверга Трамп опублікував повідомлення у своїх соцмережах: «Будь ласка, зробіть свій посильний внесок, тобто донат, на будь-яку суму на захист нашого руху від нескінченного полювання на відьом, щоб у 2024 році ми змогли здобути перемогу у боротьбі за Білий дім». І, до речі, це спрацювало. За 48 годин після обшуку команда Трампа зібрала близько 2 мільйонів доларів пожертв на майбутню передвиборчу кампанію. Окремо варто зупинитися і на соціології та на реакції американського суспільства. Так, згідно з новим опитуванням SSRS, проведеним після новин про те, що присяжні Нью-Йорка проголосували за пред'явлення йому звинувачення, 62% американців заявили, що схвалюють обвинувальний акт на адресу колишнього президента США, тоді як 38% висловили своє несхвалення.
Хай там як, але майже 40% незгоди серед американців з такими подіями – це надто вагома підтримка Трампа на майбутніх виборах у 2024 році. Ми навіть вже нагадувати не будемо, що останніми роками рейтинг ворогів Трампа, тобто демократів, падає за невдалі економічні реформи та чергову світову кризу 22-23 років. Отже, будемо далі спостерігати за ситуацією. Будь-які подібні скандали з цим кандидатом в президенти США та другом Путіна по сумісництву, що кожного місяця регулярно приголомшує світ своїми пропозиціями по типу закінчити війну в Україні за 24 години, прямо вплинуть на військово-політичне співробітництво України та Штатів вже в найближчій часовій перспективі. Слава Україні!